Трипси – це справжні майстри швидкого захоплення територій, чий життєвий цикл на овочах може пролетіти всього за 2 тижні. Увесь їхній шлях складається з 6 стадій – від яйця через личинок та стадії спокою до дорослого крилатого шкідника. Така швидкість дозволяє їм перетворити ваш город на власну колонію за лічені дні. Все починається з яйця, яке самка буквально забиває в тканину листа або плода своїм інструментом, схожим на пил. Вони настільки дрібні та прозорі, що побачити їх неможливо, але в цьому їх головна сила – захищеність від отрут і висихання всередині рослини. Проте на цій стадії вони повністю нерухомі і гинуть тільки в тому випадку, якщо рослина, господар, засох. Через кілька днів з'являються личинки, які відразу починають пилисосити клітини рослини, висмоктуючи сік. Саме через це на листі виникають характерні сріблясті плями. Це порожні клітини, заповнені повітрям. Личинки дуже активно їдять, щоб накопичити енергію, але при цьому вони є найбільш вразливими для хижих кліщів та хімічних обробок. Коли приходить час перетворюватися, трипси припиняють їсти і йдуть у підпілля, спускаються в ґрунт або ховаються в пазухах листів. На стадіях пронімфи та німфи вони нерухомі і не харчуються, бо в цей час у них відростають крила та міцніє панцир. Сила цієї стадії в тому, що в землі їх майже неможливо дістати звичайним оприскуванням, хоча там на них можуть полювати ґрунтові хижаки. Фінал розвитку – доросла особа імаго з вузьким тілом та торочкуватими крилами. Дорослі трипси надзвичайно мобільні, вони легко перелітають на нові рослини або подорожують з потоками повітря. Одна така самка за місяць може відкласти до 300 яєць, причому часто їй навіть не потрібен самець, щоб почати вибухове розмноження. Їх головна слабкість – чутливість до температури. Як тільки стає прохолодно, ці спритні літуни стають малорухливими. Життя трипси на овочах – це стратегія невидимого десанту. Вони ховають яйця в тилу рослини, їхні личинки спустошують ресурси, а потім вони ховаються в землю, щоб повернутися вже крилатими загарбниками. Уявіть, що трипс – це маленький 3D-принтер, який безперервно друкує свої копії прямо всередині листа. Ви їх не бачите, поки вони не виростуть, а коли помічаєте, їх уже сотні. Підтримайте канал, ваш успішний ВРОЖАЙ. Підписуйтесь. Я починаю серію розповідей про трипсу. Ви дізнаєтесь про трипса все: розвиток, розмноження, харчування, боротьба з трипсом. Ми детально розберемо всі життєві цикли нашого ворога трипса. Бажаю всім гарних врожаїв.